Доброго дня, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хоч має багато ніжок, все одно не може бігти. Уздовж по листочку повзе, бідний листочок весь загризе. Хто це? Вірно, це гусениця. А ви знали, що гусениця перетворюється згодом на метелика? Гусениці бувають дуже різними. Найчастіше вони харчуються рослинною їжею, листям, квітами, плодами. Гусениці, як і павуки, вміють виділяти шовкову нитку. З неї плетуть вони собі кокон.
Сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку гусеницю з природного матеріалу. Для цього нам потрібні каштани та кульки пластиліну. Беремо наш каштан, беремо кульку пластиліну і приліплюємо до каштану. Ось так. Беремо наступний каштан і приліплюємо до пластиліну. Дивіться, ось так у нас повинно вийти. Беремо наступну кульку. Пластилін ви можете взяти любого кольору, який вам подобається. Ось так повинно в нас вийти. Беремо наступну кульку і каштан. А тепер ми ось нашій гусениці прикріпимо ось такі вусики. Ось така гарна гусениця в нас вийшла. Спробуйте і ви. На все добре!